Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ 40. Так сталося, що після цих подій виночерпій єгипетського царя і пекар провинилися перед володарем, єгипетським царем. Фараон розгнівався на обох своїх урядовців, на головного виночерпія та на головного пекаря. Він віддав їх до в'язниці у дім начальника царської варти, до тієї в'язниці, де відбував ув'язнення Йосиф. А начальник варти передав їх Йосифові, який обслуговував їх. Тож деякий час вони перебували в ув'язненні. Якось обом урядовцям наснилися тривожні сни, кожному свій сон. В одну ніч кожний мав своє сновидіння – виночерпій і пекар, урядовці царя Єгипту, що знаходились у в'язниці. Увійшовши до них уранці, Йосиф побачив, що вони були чимось стурбовані, тож обох фараонових придворних, які разом з ним були у в'язниці свого володаря, він запитав, чому сьогодні ваші обличчя такі сумні? Вони йому відповіли, ми бачили сновидіння, але нема нікого, хто би їх міг пояснити. А Йосиф сказав їм, хіба не від Бога тлумачення снів? Тож розкажіть мені. Головний виночерпій першим розповів Йосифові свій сон. Мені наснилося, сказав він йому, ось переді мною виноградна лоза. У виноградної лози три галузки. Вони на очах розвинулись, зацвіли і перетворились у дозрілі грона винограду. В моїй же руці була фараонова чаша. Я взяв ті грона, вичавив їх у фараонову чашу і подав чашу в руки фараона. Йосиф сказав йому, ось пояснення сновидіння. Три галузки – це 3 дні. За 3 дні фараон виправдає твою особу і поверне тебе на твою посаду. Ти подаватимеш чашу в руки фараона відповідно з твоїм попереднім звичаєм, коли ти був виночерпієм. Але коли тобі стане добре, згадай тоді мене і зроби мені милість, нагадай про мене фараонові і виведи мене з цієї в'язниці. Адже мене насправді викрадено з єврейської країни, та й тут я не скоїв нічого поганого, хоча мене вкинули до цієї ями. Головний пекар, побачивши, що Йосиф добре пояснив, сказав йому, а мені наснилося три кошики хлібовиробів, що були на голові в мене. У верхньому кошику були різні види пекарських виробів, котрі фараон їсть, а птахи клювали їх просто з кошика, що на моїй голові. Відповідаючи, Йосиф промовив, є пояснення і цьому сновидінню. Три кошики – це 3 дні. За 3 дні фараон зітне тобі голову, повісить тебе на дереві, і птахи клюватимуть твоє тіло. Якраз третього дня був день народження фараона, і він справляв бенкет для всіх своїх службовців. Тож згадав він про посаду головного виночерпія і про посаду головного пекаря серед своїх слуг.
Головного виночерпія він відновив на його посаді, і той справді подав чашу в руки фараона, а головного пекаря повісив, як і провістив їм Йосиф. Однак головний виночерпій не згадав про Йосифа, а забув про нього. Розділ 41. Через 2 роки побачив сон фараон. Ось він стоїть біля Нілу. І тут з ріки вийшло 7 гарних на вигляд та ситих тілом корів. Вони паслися в очереті. Аж ось слідом за ними вийшли з ріки 7 інших корів, жалюгідні на вигляд і виснажені тілом. Вони зупинилися на березі ріки поряд з коровами, які вийшли першими. Ці 7 жалюгідних на вигляд та виснажених тілом корів з'їли 7 ситих і гарних на вигляд корів. І фараон прокинувся. Але він заснув знову і побачив інший сон. Ось 7 добірних і гарних колосків виросли з одного стебла. Після них виросло 7 тонких та спалених суховієм колосків. Ці 7 тонких колосків поглинули 7 добірних та повних колосків. Фараон знову прокинувся. Це був лише сон. А вранці виявилося, що його дух був чимось стривожений. Він розпорядився, щоби покликали всіх віщунів Єгипту, а також усіх його мудреців. Фараон розповів їм свій сон, проте не було нікого, хто би міг пояснити його фараонові. І тут заговорив до фараона головний виночерпій, кажучи: «Я пригадав сьогодні свою провину. Якось фараон розгнівався на своїх слуг і вкинув мене та головного пекаря до в'язниці в домі начальника варти. Однієї ночі ми бачили сни, я і він, кожний бачив свій сон з певним значенням. Був разом з нами молодий єврей, слуга начальника в'язниці. Ми наші сни розповіли йому, а він їх розтлумачив. Кожному з нас відкрив значення його сну. Все відбулося так, як було нам провіщено. Мене відновили на моїй посаді, а пекаря повісили. Фараон наказав покликати Йосифа, і його негайно вивели з в'язниці. Він побрився, змінив свій одяг і прибув до фараона. Фараон сказав до Йосифа: «Я бачив сновидіння, і немає нікого, хто би міг його пояснити. Про тебе ж я чув, що ніби ти, почувши сон, можеш його пояснити». У відповідь Йосиф сказав фараону: «Не я, а Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона». Фараон промовив до Йосифа: «Мені наснилося, що я стояв на березі ріки, і ось з ріки вийшло 7 корів, ситих тілом і гарних на вигляд. Вони паслися в очереті. І тут за ними вийшло 7 інших корів, жалюгідних на вигляд і виснажених тілом. Таких огидних я не бачив в усій єгипетській країні.
Тож ті жалюгідні та худі корови з'їли сімох попередніх добірних корів. Проте, хоч вони пожерли їх, не було помітно, що ситі корови потрапили в їхнє черево, оскільки вигляд у худих залишився таким самим жалюгідним, який був на початку. Я прокинувся. У своєму другому сні я побачив 7 колосків, що виросли з одного стебла, повних та гарних. Після них з'явилося 7 тонких, висушених суховієм колосків. Ці тонкі колоски поглинули 7 гарних колосків. Я розповів цей сон віщунам, але не було нікого, хто пояснив би його мені. Тоді каже Йосиф фараонові: «Фараоне, це однаковий сон. Бог провістив фараонові те, що він має чинити. 7 гарних корів, як і 7 гарних колосків, то 7 років. Це один сон. Так само 7 худих і жалюгідних корів, які виходили після них, є 7 років, як і 7 порожніх та висушених суховієм колосків. Це 7 років голоду. Це саме те, про що я сказав фараонові. Бог провістив фараонові, що він має чинити. Ось наступають у всьому єгипетському краї 7 років великого достатку. Після цього прийдуть 7 років голоду. Єгипетський край забуде про весь минулий добробут. Голод спустошить землю. І не буде видно ні в кого в країні достатку через той голод, що настане після того, адже він буде вельми тяжкий. А повторився сон фараонові двічі тому, що ця справа призначена Богом, і Бог не забариться з її виконанням. Тому, фараоне, підшукай тепер мудрого й досвідченого чоловіка і постав його над єгипетською країною. Тож нехай фараон зробить так. Нехай настановить на землі місцевих правителів, які відкладатимуть п'яту частину врожаю на єгипетській землі протягом 7 років достатку. Нехай вони збирають усі запаси їжі протягом цих сприятливих років, що надходять. Зібране зерно хай буде у розпорядженні фараона. Такі запаси їжі повинні зберігатися в різних містах. Таким чином буде зроблено запас їжі в країні на наступні 7 років голоду, що настануть у єгипетській землі, і край не загине від голоду. Сподобалася ця пропозиція фараонові й усім його слугам. Тож фараон сказав своїм слугам: «Хіба знайдемо ми таку людину, як оця, яка мала б у собі Божого духа?» Тому звернувся фараон до Йосифа з такими словами: «Оскільки Бог відкрив тобі усе це, то й немає такого мудрого і розумного, як ти.
Ти будеш над моїм домом, і тебе слухатиметься весь мій народ. Тільки престолом я буду від тебе вищий. Так от, підсумував фараон, звертаючись до Йосифа, ставлю тебе над усім єгипетським краєм. І, знявши перстень зі своєї руки, фараон надів його на руку Йосифа і зодягнув його у віссонну одежу, а на шию йому одягнув золотий ланцюг. Він звелів йому їхати на своїй другій колісниці і щоб виголошували перед ним: «Слався володарю, кланяйтесь». Таким чином фараон поставив Йосифа над усім єгипетським краєм. І сказав фараон Йосифові: «Я фараон, але без тебе ніхто не поворухне ні своєю рукою, ні своєю ногою в усій єгипетській землі». Назвав фараон Йосифа Цофнат Панеах, а за дружину дав йому Асенату, дочку Потіфера, жерця Она. Так почав Йосиф свою подорож по єгипетській землі. Було Йосифові 30 років, коли він був представлений фараону, царю Єгипту. Тож залишив Йосиф фараона і обійшов увесь єгипетський край. Наступні 7 років достатку земля давала дуже великий врожай. Протягом усіх цих 7 років, які пройшли, Йосиф збирав у єгипетському краю всілякі запаси їжі і складав їх у містах. У кожному місті були складені запаси врожаю полів, які простягались довкола нього. Тож зібрав Йосиф зерна, як морського піску. Його було так багато, що не можна було порахувати, оскільки не вистачало чисел. Ще до того, як настали роки голоду, у Йосифа з'явилося 2 сина, яких народила йому Асената, дочка Потіфера, жерця Она. Своєму первісткові Йосиф дав ім'я Манасія, сказавши: «Бог допоміг мені забути всі мої страждання і навіть весь дім мого батька». Другого свого сина він назвав Єфремом, сказавши: «Бог зробив мене плодовитим у краю моєї недолі». Швидко минуло 7 урожайних років достатку, який був у єгипетській землі. І почалися 7 років голоду, як і провіщав Йосиф. Настав голод у всіх країнах, і лише в єгипетському краю був хліб. Але настав голод і в усій єгипетській землі, тому народ почав волати до фараона про хліб. Тоді фараон сказав усім єгиптянам: «Ідіть до Йосифа, і що він вам скаже, зробіть». Настав голод по всій землі. Йосиф же повідчиняв усі комори і почав продавати зерно єгиптянам, оскільки голод посилювався в усьому єгипетському краю. З усіх інших країн потягнулись люди до Єгипту купувати зерно в Йосифа, оскільки голод лютував по всій землі.
Розділ 42. Яків також довідався, що в Єгипті є зерно, тож сказав Яків своїм синам: «Чому ви дивитесь один на одного? Я дізнався, продовжив він, що в Єгипті є пшениця, тож підіть туди й купіть там для нас зерна, щоб ми могли вижити й не повмирати». Так 10 Йосифових братів подались у Єгипет купити пшениці. Однак Веніяміна, Йосифового брата, Яків не відпустив з іншими його братами, бо сказав, щоби часом не спіткало його якесь нещастя. Тож прибули сини Ізраїля разом з іншими, які також йшли для закупівлі зерна, оскільки в Ханаанському краю був голод. Йосиф же фактично був володарем єгипетського краю, він продавав зерно усім людям тієї землі. Прийшовши, Йосифові брати поклонилися йому до лілиць. Побачивши своїх братів, Йосиф упізнав їх, але тримався від них на віддалі і розмовляв з ними суворо. Він запитав їх: «Звідкиля ви прийшли?» Вони відповіли: «З ханаанської землі, щоб купити їжі». Хоча Йосиф упізнав своїх братів, але вони його не впізнали. Пригадав Йосиф свої сновидіння про них і сказав їм: «Ви шпигуни, ви прийшли розвідати слабкі місця цього краю». Вони відповіли йому: «Ні, пане, твої слуги прийшли купити хліба. Всі ми сини одного чоловіка, ми чесні, твої слуги не шпигуни». Та він наполягав: «Ні, ви таки прийшли вивідати слабкі місця цього краю». Вони ж знову стверджували: «Ми твої слуги, сини одного чоловіка, нас 12 братів у ханаанській землі. Наш молодший брат сьогодні з нашим батьком, а ще одного немає». Йосиф продовжував стверджувати: «Як же я вже сказав, так воно і є. Безумовно, ви шпигуни. Отже, ви будете перевірені. Присягаюсь фараоном, ви не вийдете звідси, доки не прибуде сюди ваш молодший брат. Пошліть одного з-поміж вас, аби припровадив вашого брата. Ви ж будете сидіти у в'язниці, доки не будуть доведені ваші слова. Говорите ви правду чи ні? Якщо ж ні, то присягаюсь життям фараона, що ви шпигуни». І посадив їх на 3 дні до в'язниці. А третього дня Йосиф їм запропонував: «Зробіть так, як я скажу, і житимете, адже я боюся Бога. Якщо ви чесні, то нехай один з ваших братів залишиться в цій в'язниці, а всі інші ідіть і віднесіть вашим родичам пшеницю, щоб вони не голодували. Вашого ж молодшого брата приведіть до мене. Таким чином ваші слова підтвердяться, і ви не помрете». Вони так і зробили. І говорили брати між собою: «Дійсно, ми провинились перед нашим братом, адже ми бачили біль його душі, коли благав нас, проте не прислухалися. Ось чому спіткало нас це нещастя».
Рувим у відповідь промовив до них: «Хіба не говорив я вам, стверджуючи, не чиніть зла юнакові? Але ви не послухали мене, і ось домагаються від нас його крові». Вони не знали, що Йосиф їх розуміє, оскільки він у розмові користувався послугами перекладача. Почувши це, Йосиф відійшов від них і заплакав. Потім знову повернувся до них, порозмовляв з ними, забрав від них Симеона і перед їхніми очима звелів його ув'язнити. Їхні мішки Йосиф наказав наповнити пшеницею, повернути гроші кожного в його мішок і дати їм харчі на дорогу. Так з ними все і було зроблено. Нав'ючивши своїх ослів пшеницею, брати звідти пішли. А на місці, де зупинилися на ночівлю, один із них, розв'язавши свій мішок, щоб нагодувати осла, побачив свої гроші, які були в мішку зверху. Він сказав своїм братам: «Мені повернули мої гроші, ось вони тут, у моєму мішку». Їхні серця охопив жах. Злякавшись, брати говорили один одному, що це Бог нам зробив. Нарешті прибули вони в Ханаанський край до свого батька Якова і розповіли йому все, що з ними трапилося. Говорив з нами суворо той чоловік, господар краю, казали вони, і назвав нас шпигунами країни. Ми ж йому говорили, ми люди чесні, не шпигуни. Нас є 12 братів, синів нашого батька, одного нема, а найменший нині з нашим батьком у ханаанській землі. Але той чоловік, господар краю, сказав нам: от з чого довідаюся, що ви чесні. Одного з ваших братів залиште у мене, і через голод у ваших родинах візьміть пшеницю та йдіть. Але приведіть вашого молодшого брата до мене, і тоді переконаюсь, що ви не шпигуни, а чесні люди. Я віддам вам вашого брата, і будете приходити в цей край для купівлі. Коли ж вони випорожнювали свої мішки, то виявилося, що в мішку кожного був вузол з грішми. Вони і їхній батько, побачивши вузлики зі своїми грішми, перелякалися. Тоді сказав їм їхній батько Яків: ви позбавили мене дітей, Йосифа нема, Симеона нема, а тепер хочете забрати Веніяміна. Все це падає на мене. Тоді Рувим сказав своєму батькові: вб'єш моїх двох синів, якщо не поверну Веніяміна до тебе. Доручи його мені, і я поверну його тобі. Він же відповів: мій син не піде з вами, оскільки його брат помер, і він залишився один. Якщо ж спіткає його лихо в дорозі, якою підете, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу.